Здравствуйте! Продовжуємо працювати сьогодні над темою множення раціональних чисел. Давайте спочатку повторимо, які властивості працюють при множенні. Переставна властивість АБ дорівнює БА. Тобто ми маємо право міняти множники місцями, і добуток не буде змінюватися. Сполучна властивість. Добуток АБ помножити на С дорівнює А помножити на добуток БС. Ми маємо право групувати множники так, як нам зручно, щоб раціонально знаходити добуток. І окремі випадки множення. А помножити на 1 дорівнює 1 помножити на А дорівнює А. Якщо один з множників дорівнює одиниці, то добуток дорівнює другому множнику, тобто А. А помножити на мінус 1 дорівнює мінус 1 помножити на А дорівнює мінус А. Якщо один з множників дорівнює мінус одиниці, то добуток буде протилежне число до другого множника. І останній випадок: А помножити на 0 дорівнює 0 помножити на А і дорівнює 0. Якщо один з множників дорівнює 0, то добуток також буде дорівнювати 0. Всі ці властивості сьогодні нам будуть потрібні. Ну а зараз давайте пригадаємо з вами правила, за якими ми з'ясовуємо знак при множенні не двох, а більше, ніж двох чисел. Отже, перше правило. Якщо кількість від'ємних множників непарна, то добуток число від'ємне. Друге правило. Якщо кількість від'ємних множників парна, то добуток число додатне. Добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. І зараз ми з вами виконаємо приклад, в якому ми не будемо рахувати, скільки буде у відповіді, а будемо з'ясовувати знак добутку. Тобто додатнє або від'ємне число буде у відповіді. Ми бачимо, що знак добутку залежить тільки від кількості від'ємних множників.
Тому звертаємо увагу тільки на від'ємні множники. Так, перший приклад. Одне від'ємне число 2. Ми знаємо, що 2 – це парна кількість. І якщо у нас парна кількість від'ємних множників, то добуток число додатне. Тире додатне. Другий приклад. 5 помножити на 0, помножити на мінус 4 дев'яті, помножити на мінус 6 сьомих. Ми бачимо, що у цьому прикладі у нас є множник 0. А якщо у добутку хоча б один з множників дорівнює 0, то відповідь буде також 0. Наступний приклад. 7 множимо на мінус 4, на мінус 9, на мінус 10. Так, дивимося. Від'ємне раз, від'ємне 2, від'ємне 3. 3 від'ємних. 3 – це непарна кількість. Отже, відповідь буде число від'ємне. Від'ємне. Так. І останній приклад. Мінус 1 від'ємне, мінус 2 від'ємне, мінус 3 від'ємне, мінус 4 від'ємне, 4 від'ємних числа. Це парна кількість. Тоді відповідь буде додатне число. Отже, у даному прикладі ми просто з'ясовували, коли число буде додатне і коли число буде від'ємне. У будь-якому прикладі на знаходження добутку ми завжди спочатку з'ясовуємо саме це. Додатне або від'ємне число буде у відповіді. Отже, рухаємося далі. Не обчислюючи, заміни зірочку знаком більше, менше або дорівнює, щоб утворилася правильна рівність або нерівність. Ми бачимо, що нам треба зараз з вами буде порівняти добуток у першому прикладі з нулем.
Так, дивимося, скільки від'ємних множників у добутку 41 на мінус 3, на мінус 5 і на мінус 6. Так, мінус 3 від'ємне, мінус 5 від'ємне, мінус 6 від'ємне. Їх 3. Якщо їх 3, то це непарна кількість, тому добуток буде від'ємний. А від'ємне число завжди менше, ніж 0. Друге. 0 і добуток мінус 11, мінус 2, мінус 19, мінус 12 і 25. Дивимося. Мінус 11 від'ємне, мінус 2 від'ємне, мінус 19 від'ємне, мінус 12 від'ємне. 4 від'ємних. Це парна кількість. Отже, якщо парна кількість від'ємних, то число буде додатнє. А додатнє число завжди більше за 0. Отже, 0 менше за додатнє число. Третій приклад. Тут у нас два добутку. Добутка 17 на мінус 5 і на мінус 13. Мінус 5 від'ємне, мінус 13 від'ємне. 2 від'ємних – це парна кількість, зліва число додатнє. Справа мінус 2 на 19 і на 23. Тут всього одне від'ємне. Отже, справа число від'ємне. Додатнє число завжди більше за від'ємне. Тому ставимо знак більше. Ну і останні два добутки. 12 на мінус 13, на 14 та на 0. Ми бачимо, що у нас є множник, який дорівнює 0, тому весь добуток дорівнює 0. 15 на мінус 16, на мінус 17 та на 0. Ми бачимо, що також у нас є множник, який дорівнює 0. Тому справа також буде 0. І 0 дорівнює 0. Поставили знак дорівнює. Отже, ще раз, від'ємне число менше за 0, додатнє число більше за 0, додатне число завжди більше за від'ємне. Виконай множення зручним способом. Ну, а зараз вже будемо з вами обчислювати. Мінус 0,5 на 29 і на мінус 2. Зразу з'ясуємо, який буде знак, додатній або від'ємний. Так як у нас два числа від'ємних, відповідь буде додатня. Все, знак з'ясували. Відповідь додатня. Ну, а далі будемо групувати. 0,5 на 2, а потім на 29. 0,5 множимо на 2, це буде 1. І 1 на 29 буде просто 29. 4 на мінус 13 і на мінус 0,5. Знов у нас два числа від'ємних, тому відповідь буде додатня. І знов групуємо. 0,5 на 4 і на 13. 0,5 на 4 – це буде 2. 2 на 13 – 26. Третій. Мінус 0,4 на мінус 119 і на 5. Знов два від'ємних, тому відповідь буде додатня. Знов групуємо. 0,4 на 5, а потім вже на 119. 0,4 на 5 – це буде 2. І 2 на 119 – це буде 2 на 100 – це 200, 2 на 19 – це 38, отже 238. Четвертий приклад. 1,25 на мінус 4,8 і на мінус 8. Так, два від'ємних, значить відповідь буде додатня. Групуємо 1,25 на 8 і потім на 4,8. Так, ну я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, скільки буде 1,25 на 8. Хто не пам'ятає, можна помножити в стовпчик. 5 на 8 – 40. 0 пишемо, 4 пам'ятаємо. 2 на 8 – 16, і ще 4 – 20. 0 пишемо, 2 пам'ятаємо. 1 на 8 – 8, і ще 2 – 10. Відокремлюємо дві цифри. Получаємо 10.
І 10 помножити на 4,8. Переносимо цифру на кому на одну цифру, це буде 48. Мінус 37,2 на 50 і на мінус 2 дорівнює. Так, ну знов два від'ємних, тому відповідь буде додатня. Групуємо 50 на 2, а потім на 37,2. Ну, 50 на 2 – це 100. І 100 множимо на 37,2, переносимо кому на дві цифри вправо. У нас є тільки одна цифра, тому допишемо ще 0. 3720. І останній. 13 на мінус 4, на мінус 7 і на мінус 25. Ну, ось тут три від'ємних. Бачите, всі інші були однакові, було по два від'ємних. Тут три від'ємних, тому відповідь буде від'ємна. Поставили мінус. Групуємо 4 на 25 і 13 на 7. 4 на 25 – це у нас 100, 13 на 7, 10 на 7 – 70, 3 на 7 – 21. 70 плюс 21 – 91. 91 множимо на 100, треба дописати 2 нулі. Не забуваємо про знак. Отже, відповідь мінус 9100. Мінус 9100. Знайти значення виразу. Мінус 0,5 xy, якщо. І у нас два випадки. Давайте. Якщо х дорівнює мінус 19, y дорівнює мінус 8. Тоді мінус 0,5 помножити. Замість х мінус 19, замість y мінус 8. У нас три від'ємних числа, тому відповідь буде від'ємна. Так, будемо групувати 0,5 на 8, а потім на 19. 0,5 на 8 – це буде 4. 4 на 19, 4 на 10 – 40, 4 на 9 – 36. 40 плюс 36 – 76. Не забуваємо мінус, мінус 76.
Якщо х дорівнює 0,4, y дорівнює мінус 4,5. Тоді підставляємо мінус 0,5 помножити замість х 0,4, замість y мінус 4,5. Два числа від'ємних, тому відповідь буде додатня. Групуємо 0,5 на 0,4, а потім на 4,5. 5 на 4 – 20. Відокремлюємо дві цифри 0,2. 0,2 множимо на 4,5. Множимо, не звертаючи увагу на кому. 2 на 45 – це 90. Відокремлюємо 1, 2, дві цифри. Маємо відповідь 0,9. Повторюю ще раз, спочатку ми з'ясували знак, потім застосували сполучну властивість, згрупували так, щоб ми могли рахувати усно, і вже потім знайшли остаточну відповідь. І останнє завдання – спростити вираз. Перепишемо перший приклад. Мінус 3 на а і на 7. Так, щоб ви спростити такий вираз, ми спочатку будемо з вами, як завжди, з'ясовувати знак. У нас одне від'ємне число, отже, відповідь буде від'ємна. Мінус поставили. Потім групуємо числові множники 3 і 7, і букву просто переписуємо. Все, рахуємо. 3 на 7 – 21. Маємо мінус 21а. Ось така відповідь. Такий спрощений вираз. Мінус 5х помножити на 0,2y. Ну, так само, у нас одне від'ємне число, тому відповідь буде від'ємна. Групуємо 5, 0,2, x, y просто переписуємо. 5 на 0,2 це буде 1. Маємо мінус 1xy. В такому виразі одиницю можна приховати, і тому буде відповідь мінус xy.
Третій. 4,2а на мінус 2b. Одне від'ємне число, відповідь буде від'ємна. 4,2 множимо на двійку, а b просто переписуємо. 4,2 множимо на 2, це буде 8,4. Отже, маємо мінус 8,4 АБ. Четвертий. Мінус 3,7а на мінус 2y. У нас два від'ємних числа, тому відповідь буде додатня. Групуємо 3,7 на 2 і АY просто переписуємо. 3,7 множимо на 2, це буде 7,4 АY. П'ятий. 3,7 множимо на 2,5, множимо на х і множимо на мінус 1. Всього одне від'ємне число, тому відповідь буде від'ємна. Групуємо 3,7 на 2,5 і на 1. Х просто переписуємо. Нам потрібно з вами помножити 3,7 на 2,5. Давайте. 5 на 7 – 35, 5 пишемо, 3 пам'ятаємо. 5 на 3 – 15 і ще 3 – 18. 2 на 7 – 14, 4 пишемо, 1 пам'ятаємо. 2 на 3 – 6 і ще 1 – 7. Додаємо 5, 2, 1 пам'ятаємо і буде 9. Дві цифри відокремлюємо, 9,25. При множенні на 1 число не змінюється. 9,25. Не забуваємо про мінус і переписуємо х. Мінус 9,25х. І останній. 3х помножити на мінус 9y помножити на 2z. Одне від'ємне число, тому відповідь буде від'ємна. Групуємо 3 на 9 на 2, букви Y, Z переписуємо. Ну, рахуємо. 3 на 9 – 27, 27 на 2 – 54. Отже, маємо мінус 54 Y, Z. Ось таким чином. Нагадую вам, що у буквеному виразі число, яке стоїть перед буквами, називається коефіцієнтом. Ми бачимо коефіцієнт мінус 21, тут коефіцієнт мінус одиничка, тому що вона прихована. Тут мінус 8,4, 7,4, мінус 9,25 і мінус 54. Коефіцієнт – це число, яке стоїть у добутку перед буквеною частиною. На сьогодні всім дякую за роботу. До побачення.